Від 21 жовтня ми вже з вами маємо Академія пенітенціарної служби України. З його легкої руки у Чернігові з'явилась єдина в Україні Академія Державної Пенітенціарної служби України. Про її створення очільник служби Володимир Палагнюк говорив, що торік на зустрічі з курсантами, оцінивши матеріально-технічну базу закладу. Мені дуже приємно, що на сьогоднішній день. Цей задум нам вдалося втілити в життя. Бажаю успіхів, ваших далеких праці. Підготовці нового ідею створення Академії державної пенітенціарної служби на базі вже колишнього Чернігівського юридичного коледжу підтримали на державному рівні. Відтепер протягом кількох місяців реорганізований заклад адаптовуватимуть до нових навчальних програм європейського рівня. Академія ще має пройти акредитацію і отримати ліцензію. Керівництво закладу говорить і про створення факультетів. даний Час розглядається чотири факультети: юридичний, економічний, психолого-педагогічний і факультет заочного дистанційного навчання. Що касається викладачів, вони отримують згідно своїх своїх кваліфікації посади, яким вони відповідають. Ніхто з них звільнений абсолютно не буде, і мало того, керівництвом служби поставлено завдання ще по максимуму залучити. Фахівців, які відповідають рівню закладу з інших регіонів зі служби і з інших силових структур, голова облдержадміністрації Валерій Куліч запевняє, що область підтримує розвиток навчального закладу. Ще одна приємна обіцянка виділення землі під будівництво житла для викладачів академії. Щоправда, це ще у далекій перспективі. Ми свого боку будемо сприяти. І розширення і навчальної бази своєї сторони, і будівництво житла виділяють коштів побудову. Питання будемо допомагати у всіх починаннях для того, щоб ця академія це, дійсно стала зірцем в Україні і за прикладом для інших навчальних закладів. І найбільше, кому пощастило, це курсантам вже колишнього юридичного коледжу. Їх автоматично переведуть до академії і дипломи вони отримають навчального закладу четвертого рівня акредитації.